Записали. Тема сьогоднішнього уроку – формули для знаходження площі трикутника. Формули для знаходження площі трикутника. Клумба. Якщо в нас клумба має форму прямокутного трикутника, катети якого дорівнює 3 метри та 4 метри, яку площу вона займає на подвір'ї? В принципі, це все доволі просто, тобто знайшли прямокутний трикутничок, обчислили його катети, перемножили їх і поділили навпіл. Отримали, відповідно, 6 квадратних метрів. Далі, тепер те, що ми з вами вже розглядали, деякі формули, і деякі будуть нові, тобто за синусом, також Герона ми, по-моєму, вже навіть розглядали. Тобто все поступово зараз розберемо. Буде невеличкий, перший стовпчик буде невеличкий, там буде формула. Кількість рядків, якщо що, будемо дотчик, буде в нас, це, стоп, перший в нас вид трикутника, не формула, вид трикутника. Потім в нас формула. Тут сильно великий не треба стовпчик. Тут нам сильно не треба. А останній в нас це буде позначення. От останній буде більший. Позначення до формули. І поступово починаємо. Поїхали. Перший трикутник у нас рівносторонній. Перший трикутник у нас рівносторонній. Його площа буде дорівнювати а в квадраті корінь з 3. Корінь з 3 поділити на 4. Відповідно, А – це в нас сторона трикутника. Все доволі просто. А це в нас сторона трикутника. Все доволі просто. Так. І ось так. І ось ще ось так, щоб зовсім великий був. Це в нас рівносторонній трикутник, а, відповідно, сторона трикутника, більше там ніяких позначень немає. Далі це все йдуть числа. Далі, наступний прямокутний. Прямокутний. Його площа буде дорівнювати те, що ми вже розглядали на слайді, А помножити на Б поділити на 2. Що таке А і Б? А і Б – це в нас катети трикутника. Це в нас катети трикутника. Записали. Продовжуємо. Далі довільний. Довільний.
Площа дорівнює 1 друга А помножити H А. Тобто А – це в нас сторона трикутника, H, А, висота проведена до сторони А. Висота проведена до сторони А. Так, тепер теж довільний. Наступне записуємо довільний. А далі у нас, по-моєму, всі довільні підуть. Довільний. Його площа дорівнює 1 друга А помножити на Б і помножити на синус гамма. І помножити на синус гамма. Так, щоб воно помістилося, можна його зробити трошки менше, правда? Ну, якщо ось так нічого не змінилося особливо, то... Ну, ладно. Чи зробимо трошки більше цей. О, ось так видно. Ось так видно. Правда, тут поїхало трошки, але то таке. Далі записуємо, що таке в нас А і Б. Запишіть А і Б. Сторони трикутника. А і Б. Сторони трикутника. Далі. Гамма. Кут між цими сторонами. Кут між цими сторонами. Запишемо далі. Далі продовжуємо. Довільний. Наступний трикутник довільний. В дужках запишіть формула Герона. Формула Герона. Тепер тут у нас велика формула. S дорівнює квадратний корінь з півпериметра, далі півпериметр мінус А, півпериметр мінус Б і півпериметр мінус С. Далі, тепер, що таке А, Б та С? Здогадалися чи ні?
Сторони.
Сторони трикутника. Сторони трикутника записали. А його і не видно, да? Далі. Зараз ми його трошечки підкоригуємо. Туди. Треба якось витягнути.
Що таке? Далі. Тепер, що таке P? Що таке P саме маленьке? Що таке P маленьке?
Периметр поділено.
P маленьке — це пів периметр.
Периметр.
Пів периметр. Половина периметру, якщо простіше. Половина периметру. О, так краще. Половина периметру. Записав. Домашнє завдання. Записали параграф 2.6. Виконати письмово номер 6.1 та 6.2. Записали.